Привіт! Частина друга, в якій ми будемо тренуватися додавати і віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. Ми вже з вами знаємо, що в результаті додавання чи віднімання раціональних дробів ми отримаємо раціональний дріб. Ми вже знаємо, що додавати і віднімати раціональні дроби з різними знаменниками можна тільки тоді, коли ми їх звели до спільного знаменника. Як це робити, теж уже відтренували. Почнемо ось із таких цікавих завдань. Дріб А в чисельнику, Б в знаменнику слід відняти одиницю. Будь-який цілий вираз ми можемо представити у вигляді дробу із знаменником одиниця. Тоді спільним знаменником буде той, який відмінний від одиниці. Таким чином, нам треба дріб одна перша домножити на b. Маємо А відняти Б. В чисельнику даного виразу винести за дужки немає чого. Цей многочлен не нагадує формулу скороченого множення, та й групувати тут немає чого. Тому на цьому виконання дій в даному виразі завершено. А ми рухаємося з вами далі. Від п'ятірки віднімається дріб. Допишемо до п'ятірки знаменник один, щоб мати два дроби. Якщо один знаменник одиниця, то спільним буде інший знаменник, який відмінний від одиниці. В першому дробі у нас взагалі, можна сказати, не було знаменника. Тож для того, щоб його отримати, ми домножаємо перший дріб на n. Маємо п'ять ен. І не забуваємося, що після знаку мінус ми обов'язково многочлен, який є в чисельнику другого дробу, беремо в дужки. Навіщо? Бо знак мінус відноситься до всього дробу, не тільки до першого за розташуванням доданку. Дорівнює, після того, як звели до спільного знаменнику, операції проводимо тільки в чисельнику. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знаки всіх доданків в дужках на протилежні. Зводимо подібні доданки, зазвичай у нас трапляються протилежні доданки, вони взаємно знищуються. Маємо мінус чотири ем поділити на n. Тільки у відповіді ми аналізуємо, чи можна нам на щось скоротити. Ну, очевидно, що спільних множників тут немає, отже, даний дріб і буде результатом віднімання двох заданих. Наступне.
Нам треба до дробу додати вираз два а плюс b. Ми можемо до кожного доданку окремо приписати знаменник один, а я припишу ось отак разом. Тобто вираз два а плюс b буду зчитувати як чисельник другого дробу, в знаменнику якого стоїть одиниця. Оскільки у нас в знаменнику другого дробу одиниця, то єдиний неодиничний знаменник – це два а мінус b, саме він і буде спільним. Тобто другий дріб ми домножимо на те, чого в нього не було в знаменнику, на два а мінус b. А квадрат плюс b квадрат переписали. Плюс. Нам треба буде весь оцей чисельник домножити на два а мінус b. Тобто многочлен два а плюс b треба буде множити на многочлен два а мінус b. Щоб не загубити доданки, беремо обидва многочлени в дужки. Після того, як зведені дроби до спільних знаменників, операції проводяться тільки з чисельниками. А квадрат плюс b квадрат. І я бачу, як уже більшість із вас взялися перемножати кожен член перших дужок на кожен член в других дужках. Але якщо уважно подивитися, то ми маємо добуток суми двох виразів та їх різниці. А він дорівнює нічому іншому, як різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде чотири а квадрат мінус b квадрат. А втім, виконуйте множення будь-яким способом. Дорівнює. Знаменник залишаємо без змін. B квадрат і мінус b квадрат взаємно знищується, а квадрат і плюс чотири а квадрат – це буде п'ять а квадрат. Скорочувати немає на що, тому на цьому додавання даних виразів завершуємо. Який тепер маємо гарний дріб? Не забуваємо, що починаємо із розкладу всіх знаменників на множники. Знаменник другого і знаменник третього виразів є простими. Тут немає чого розкладати на множники, тут немає чого винести за дужки. Вони не є тими виразами, які можна розкласти на множники за допомогою формул скороченого множення, а звернемо увагу на знаменник першого дробу. Поки ми працюємо в знаменниках, чисельники переписуємо без змін. Різниця квадратів тут, вона дорівнює добутку різниці двох виразів на їх суму.
Другий переписуємо без змін. Подивимось на знаменник третього дробу. Він являє собою вираз b мінус а. А в знаменнику першого дробу є множник а мінус b. Вони дуже схожі. Але вони відрізняються знаками. Тут b додатнє, тут b від'ємне, тут а від'ємне, тут а додатнє. Як би нам вирівняти знаки? Бо дуже ж схожі вирази. Так, винесемо за дужки із знаменника третього дробу мінус одиничку. Ми заберемо мінус, із додатнього b стане від'ємне b, із від'ємного а стане додатнє а. Таким чином ми отримуємо в знаменнику третього дробу вираз а мінус b, такий, який співпадає ось із оцим множником в знаменнику першого дробу. Куди ж діти оцей мінус? Ми його винесемо перед дробом. Тут був плюс. Якщо ми за ним поставимо мінус, то плюс і мінус підряд дадуть мінус. Після того, як ми розклали на множники, створюємо спільний знаменник. Знаменник першого дробу, він найбільший, виписуємо весь. І вже поки працювали із початковими дробами, помітили, що знаменник другого дробу уже входить до складу знаменника першого дробу, що знаменник третього дробу уже входить до складу е, знаменника першого дробу, тобто додавати нам до цього знаменника уже нічого не треба. Таким чином, перший дріб ми не домножаємо ні на що, другий дріб варто домножити на множник а мінус b, якого не вистачає в цьому знаменнику, і в третьому знаменнику нам не вистачає множника а плюс b. Домножимо на а плюс b весь дріб. Пам'ятаєте, основна властивість дробу каже, що якщо вже й домножаємо, то і чисельник, і знаменник одночасно, щоб дріб не змінився. Тож маємо а квадрат плюс b квадрат мінус b на а мінус b. А мінус b – це многочлен, пишемо його в дужках. Мінус b. А плюс b многочлен, пишемо його в дужках для того, щоб ми не забули помножити мінус b і на а, і на плюс b. Пам'ятаєте, що коли ми звели до спільного знаменника, то тоді знаменники ми просто переписуємо. Операції проводяться тільки в чисельнику. Мінус b множимо на а, мінус b множимо на мінус b, мінус b знову на а і мінус b на плюс b. Зводимо тепер до спільного знаменника.
B квадрат залишається у нас, а квадрат залишається, і мінус ба мінус ба – це мінус двічі ба, два в нас однакових доданки. Хочу наголосити, що після того, як ми створили спільний знаменник, не розкривайте дужки. Хай знаменник так у вигляді добутку і буде. Бо пам'ятаєте, коли ми дійдемо до відповіді, то можливо здійснити іще і скорочення тоді дробу. А для цього нам треба бачити множники. Не розкривайте, дуже прошу вас, дужки у знаменнику. Подивіться уважно на чисельник цього дробу. І ви помітили, і я помітила. Якщо ми переставимо місцями доданки, то у чисельнику ми отримаємо повний квадрат двочлена b мінус а в квадраті. А мінус b на а плюс b. Чи важливо було тут, який доданок стоїть на першому місці, який ні? Ні, не важливо, бо від перестановки доданків сума не міняється. Тому можна було написати а мінус b в квадраті, а можна було написати b мінус а в квадраті. Навіщо ж я написала b мінус а? Я хочу нагадати вам, що протилежні числа а мінус b та b мінус а – це протилежні числа. Протилежні числа у парному степені дають один і той самий результат. Тому якщо ви бачите двочлен у квадраті, і вам замість даного двочлена треба двочлен йому протилежний, так замініть його протилежним. У квадраті цей двочлен і цей двочлен будуть давати одні і ті самі результати. Підзабули трішечки? Пригадайте, мінус два в квадраті – це чотири, і два в квадраті – це теж чотири. Це протилежні числа, але в квадраті вони дають один і той самий результат. Тож і такі вирази у квадраті будуть теж давати один і той самий результат. Тож, якщо вам треба замінити даний вираз йому протилежним, так замініть. Маємо а мінус b в знаменнику на а плюс b. І от тепер можна провести скорочення.
А мінус Б на А плюс Б. А і А не скорочується, Б і Б не скорочується. Якщо в чисельнику і в знаменнику многочлени, то можна або винести спільний множник за дужки, щоб отримати множники, або застосувати формули скороченого множення, або способи групування. В нашому випадку вже нічого ми не можемо застосувати ні до чисельника, ні до знаменника. Тому на цьому з даним прикладом все. Давайте ще трошки попрацюємо. Відповідно до алгоритму, спершу розкладаємо на множники-знаменники. Поки ми працюємо в знаменниках, в чисельниках не змінюємо нічого. В знаменнику першого і другого дробів бачимо спільні множники, виносимо їх за дужки. Чисельники не змінюємо. Коли розклали на множники, виписуємо спільний. Спершу випишу знаменник першого дробу. Тепер дивлюся в знаменник другого дробу. Що тут є, чого я ще не написала? Трічка тут є, я її ще не написала. Дивимось в знаменник третього дробу. Нового немає нічого. Тут стоїть три ікс, але ми три ікс уже записали. Дописуємо тепер додаткові множники. До першого дробу додатковий множник. Тут є х і х плюс чотири, а треба, щоб ще була трійка. В знаменнику другого дробу було три, і х плюс чотири не вистачає х. В знаменнику третього дробу була трійка, був х, не вистачає х плюс чотири. Вже легко, правда ж, розв'язувати? Але будьмо уважними. Трічку нам треба множити на весь многочлен х плюс сім. Не забудьтеся взяти його в дужки. Далі мінус х. Треба помножити на весь многочлен х плюс один. Далі мінус і многочлен три мінус два ікс треба помножити на многочлен х плюс чотири. Дужки дуже просять, щоб ви були до них уважними. Як тільки ми звели вираз до спільного знаменника, все, знаменник просто переписуємо. Всі процедури виконуємо у чисельнику. Розкриваємо дужки.
Зверніть увагу на оцей добуток. Крім того, що в цій частині дробу нам треба виконати множення многочлена на многочлен, так нам ще треба не забутися і поміняти знаки потім в результаті на протилежні. Тому краще розкласти цю діяльність на два етапи. Спочатку виконуємо дію множення, а потім поміняємо знаки на протилежні, потім відреагуємо на цей мінус. Для цього результат множення записуємо в дужках. Ми отримуємо ось які довгі дроби. Якщо ви бачите, що у вас цей дріб після розкриття дужок не поміститься в оцій частині сторінки, перенесіть його весь у новий рядочок. Знаменник не змінюємо. Першу частину чисельника переписали. В другій міняємо знаки на протилежні, бо про це говорить нам мінус, який стоїть перед дужками. Мінус дванадцять плюс два ікс квадрат плюс вісім ікс дорівнює. Далі будемо спрощувати чисельник, але в знаменнику нічого не будемо робити, тому його переписали. І починаємо із змінної у вищому степені мінус х квадрат і плюс два ікс квадрат. Це буде один ікс квадрат. Далі три ікс, відняти три ікс, ох, як добре, вони взаємно знищуються. Мінус х і плюс вісім ікс, це буде плюс сім ікс. І маємо плюс двадцять один мінус дванадцять. Це буде плюс дев'ять. Що ж, в чисельнику першого дробу немає чого винести за дужки. Це не є формулою квадрата двочлена, тому розкласти на множники чисельник нам не вдається. На цьому і зупинилися. Далі тренуємося. Розкладаємо на множники. Не забувайте цього робити. Бачимо, в знаменнику першого дробу можна три винести за дужки. Буде а квадрат плюс два а плюс один. Чисельник без змін. В знаменнику другого дробу два винесемо за дужки, це буде а плюс один. Дорівнює. Ви вже помітили, що в знаменнику першого дробу стоїть повний квадрат двочлена а плюс один.
Що це означає? Що множників а плюс один в даному випадку два. Пам'ятаєте, що таке квадрат? Квадрат – це добуток двох однакових множників. Тобто в даному випадку це а плюс один і а плюс один два рази записане. Дорівнює. Тепер починаємо формувати спільний знаменник. Один знаменник випишемо повністю. три на а плюс одиницю в квадраті. Дивимось в другий знаменник. А плюс одиницю ми вже виписали, навіть дві штуки. Ще в нас є двійка, якої не було в першому знаменнику, дописали її. Таким чином, перший дріб нам треба домножити на два, другий дріб не містить трійки і не містить іще одного множника а плюс один, бо їх має бути дві штуки. Квадрат а плюс один означає, що таких множників має бути два, а тут він стоїть тільки один. Домножаємо. Нам треба два помножити на а мінус один, мінус три а плюс один. Треба помножити на одиничку, але при множенні на одиницю результат не міняється, тому можна її не писати. Дорівнює. Зведений уже знаменник, ми можемо його спростити, але в цілому вже далі його не міняємо, просто переписуємо. Всі операції проводимо в чисельнику. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Знаменник переписуємо без змін і про нього не думаємо вже до самої відповіді. два а мінус три а – це буде мінус а, і мінус два да мінус три буде мінус п'ять. Чисельник даного дробу вже не розкладається на множники, тому думати про скорочення немає чого. Єдине, що ми бачимо, що кожен доданок у чисельнику містить мінус. Цей мінус ми можемо винести за дужки в чисельнику або можемо поставити прямо перед усім дробом. Таким чином, коли ми заберемо мінус в чисельнику, у нас в чисельнику залишаться числа додатні а і п'ять. Знаменник залишаємо без змін. І останній вираз. Починаємо з розкладання на множники. В знаменнику першого дробу бачимо х мінус одиницю в квадраті. Чисельник не змінюємо. В знаменнику другого дробу бачимо різницю квадратів, яка розкладається на добуток різниці та суми двох виразів. В знаменнику третього дробу Бачимо квадрат суми одиниці та ікса. Після того, як розклали на множники, формуємо спільний знаменник. Перший знаменник виписуємо повністю. Що означає х мінус одиниця в квадраті? Це означає, що тут записано х мінус одиниця помножити на х мінус одиницю. Далі пропоную подивитися на третій знаменник. Тут стоїть х плюс одиниця в квадраті, ще ми її не, не записували. А тепер подивимось на знаменник другого дробу. Тут теж є х мінус одиниця, але вона в нас уже записана і навіть їх записано дві. Тут є множник х плюс одиниця, але такий множник у нас уже записаний і навіть його два тут записано. Тож із знаменника другого дробу ми нічого вже не можемо взяти у спільний знаменник. Встановлюємо додаткові множники. Х мінус один у квадраті було в першому знаменнику, а треба, щоб ще було х плюс одиниця в квадраті. В знаменнику другого дробу були обидва такі множники, але вони стояли по одному разу, а нам треба, щоб їх було по два. Тобто ще по одному треба на них домножити. І в знаменнику третього дробу стоїть оцей множник, але немає першого. Значить, його треба домножити на х мінус одиницю в квадраті. Домножаємо три х плюс два. Х плюс одиниця в квадраті – це квадрат двочлена. Тобто ось оцей вираз, саме на нього ми і помножимо х квадрат плюс два х плюс один. Зразу його так напишу. Мінус шість помножити на х мінус один, х плюс один – це х квадрат мінус одиниця. Мінус три х мінус два – це многочлен, беремо його в дужки. Помножити на х мінус одиниця в квадраті – це ось оцей знаменник. Х квадрат мінус два х плюс один. Отак трошки спростили собі завдання. Чималенький чисельник маємо. Х мінус один в квадраті, х, мінус, х плюс один в квадраті. Знаменник не змінюється, а тут розкриваємо дужки.
Пишемо густенько, щоб у нас весь чисельник помістився від початку рядочка до кінця. Це я виконала множення першого доданка на всі доданки в другому многочлені. Тепер двієчку множу. Плюс два ікс квадрат, плюс чотири ікс і плюс два. Мінус шість помножити на х квадрат, це буде мінус шість ікс квадрат, мінус шість на мінус одиничку плюс шість. Тут треба перемножати і думати про зміну знаку ось оцього мінус. Та якби в мене листочок був довший, я б вам би зараз сказала, поставте мінус, відкрийте дужку, виконайте зразу дію множення, а потім в наступному рядочку поміняємо знаки на протилежні. Але в мене сторінка закінчується, тому мені треба ці дві процедури сумістити. І так множу. три ікс на х квадрат – це буде плюс три ікс куб, да оцей знак мінус, мінус три ікс куб. три ікс на мінус два ікс мінус шість ікс, да оцей мінус плюс шість ікс. три ікс на плюс одиницю – три ікс, да оцей мінус мінус три ікс. Тепер множимо мінус двієчку. Давайте її зразу прив'яжемо до оцього мінуса, вона стане плюс двійка. Плюс два на х квадрат плюс два х квадрат, плюс два на мінус два ікс мінус чотири ікс і плюс два на плюс один, це буде плюс два. Фух. Нарешті виконали множення. Отримуємо дріб. Знаменник не змінюємо, а в чисельнику будемо зводити подібні доданки. Ви мене контролюйте, бо можемо помилитися. три ікс куб мінус три ікс куб протилежні вирази взаємно знищуються. Плюс шість ікс квадрат плюс два ікс квадрат вісім ікс квадрат. А, ось дивіться, плюс шість ікс квадрат і мінус шість ікс квадрат взаємно знищуються. Плюс два ікс квадрат і плюс два ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат. Тепер плюс три ікс і мінус три ікс взаємно знищуються. Ага, ось плюс чотири ікс і мінус чотири ікс взаємно знищуються і залишається плюс шість ікс.
Так, і далі плюс два, плюс шість, це плюс вісім, і плюс два, це плюс десять. Дорівнює. Бачимо, що в чисельнику у нас всі коефіцієнти парні, можна два винести за дужки. Матимемо х квадрат плюс три ікс плюс п'ять, але цей многочлен, який вийшов в дужках, у нас не є квадратом ніякого виразу, тому на цьому і зупиняємося. Тож при додаванні відніманні раціональних дробів з різними знаменниками зводимо до спільного знаменника. Алгоритм ви вже запам'ятали. В результаті додавання і віднімання дробів обов'язково буде раціональний дріб. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!